І ще раз вітаю вас. Ми з вами сьогодні розпочинаємо нову тему з біології. Називається ця тема у нас велика тема, називається вона генетика. І ми з вами сьогодні розглянемо по факту, що таке є генетика, чим вона займається. Ми з вами сьогодні розглянемо основну термінологію, терміни, якими нам потрібно буде користуватися з вами при вивченні даної теми, а також нам потрібно з вами сьогодні розглянути методи генетичних досліджень, а також вияснити, навіщо, в принципі, ця наука генетика необхідна. Генетика вважається досить молодою наукою, але корні її, коріння її є у 19 столітті, і батьком науки генетики вважається австрійський природодослідник, який був іще й католицьким священником, Грегор Йоганн Мендель. Тоді, як ви бачите, 19 століття, не було у нас ні молекулярних знань, так, про будову ДНК, про структуру ДНК, про екзони, про інтрони, про локуси, але так виявилося, що Грегор Йоганн Мендель, він завдяки своїм дослідам і своєму розуму, він дав початок науці генетиці. От він дав початок, а потім генетику її доповнювали, доповнювали, в залежності від того, як відбувалися відкриття у сфері молекулярної біології. Він проводив досліди, не маючи жодних, в принципі, знань про молекулярну структуру, про молекулярну будову, він вивів основні три закони, їх називають законами Менделя, ми їх з вами на наступному уроці розглянемо. І оці закони, вони є базовими законами генетики, і, звичайно ж, він не повністю все відкрив у генетиці, цей наш шановний Мендель, але основа, фундамент була закладена, тому його вважають батьком генетики. Він опублікував свою працю в книзі, в такій, яка мала назву «Експерименти із рослинними гібридами». І це все було у 1866 році. Потім, звичайно ж, відбувалося відкриття, відкриття відбувались масові, починаючи із відкриття, звичайно ж, електронного мікроскопа. І по факту у нас з вами є 1900 рік, який офіційно є День народженням генетики. В цьому році Гуго де Фріз, Карл Коренс і Еріх Чермак незалежно один від одного підтвердили закономірності спадковості, встановлені Менделем. Вони перевірили його три закони і виникла наука генетика. Генетика – це наука про закономірності спадковості і мінливості. Дуже просто, дуже просте формулювання, але дуже великий в ньому є сенс, дуже великий в ньому є зміст. З історії генетики ось ці троє людей. Плюс у нас є батько, такий батько Грегор Мендель, і генетика вивчає закономірності спадковості і мінливості. Тобто ми з вами розглянемо сьогодні поняття основні, які можна спостерігати.
Добрий день.
Доброго дня, чому запізнюєшся?
Інтернет. Два рази викидувало.
Значить, тебе не могло викидувати, тому що тебе, в принципі, не було в конференції, але не будемо зараз про це. На даний час сучасна генетика має конкретні цілі, і генетика, як, в принципі, наука теоретична, вона дає, як ви розумієте, теоретичне підґрунтя для таких практичних наук, як селекційна генетика займається вивченням генетичних основ селекції з метою виведення нових порід тварин, сортів рослин і штамів мікроорганізмів. Вивчення спадкових захворювань людини і тварин займається медична генетика. Радіаційна генетика вивчає вплив радіації на спадковість та мінливість організмів. Популяційна генетика вивчає генетичну структуру і динаміку популяцій. Генетика людини – окрема така ніша біології, яка займається виключно генетичними особливостями виду людина розумна, молекулярна генетика плюс імуногенетика, психогенетика, фармакогенетика, екогенетика і цитогенетика. Якщо ми з вами розберемо кожен з цих термінів, то ми зрозуміємо, що молекулярна генетика вивчає молекулярні основи спадковості і для розвитку генетичної інженерії, імуногенетика вивчає особливості генетичного матеріалу нашої імунної системи, психогенетика, яким чином у нас впливає соціалізація і якісь так, який є зв'язок між психічним станом людини і між її генетичним її генетичною особливістю фармакогенетика, це у нас фармакологія, це у нас ліки і взаємозв'язок і так далі. Всі ці терміни, як ви бачите, вони являються прикладами генетики, тільки не в теоретичному сенсі, а в практичному. Генетика – наука теоретична, має вона вияви у практиці. Основними генетичними поняттями, основні генетичні поняття – це ті терміни, без яких немає науки генетики і які ми з вами не маємо права не знати. Так от, давайте розбиратися. Перший термін, який у нас є, це термін алель, або він може звучати як алельні гени, наприклад. Грецький алелон – це взаємний. Означає, що у нас є стани гена, що визначають прояви ознаки і розташовані в однакових ділянках гомологічних, тобто парних хромосом. Давайте і згадаємо про те, що якщо у нас є в генетичному наборі ось такі дві однакові хромосоми, то ці хромосоми називаються у нас гомологічними. Ці гомологічні хромосоми, вони мають приблизно так однаковий набір генів. От у мене є однакові локуси. От у мене буде локус 1 і локус 2. Це будуть два локуси в гомологічних хромосомах. Ті гени, які будуть в цих локусах знаходитися, тобто в оцих місцях конкретних плечей хромосом гомологічних, ці гени називатися будуть у нас алельними. Алельними, тобто будуть у нас визначати різні стани, але однієї ознаки. Наприклад, ось, ну, ви розумієте так, що одну хромосому ви отримали від своєї мами, іншу хромосому ви отримали від свого батька. І от, наприклад, від своєї мами ви отримали хромосому, і, припустимо, в цій хромосомі містилася алель гена, і ця алель гена у нас відповідала за блакитний колір очей. Від батька ви отримали таку саму гомологічну хромосому, але в цій хромосомі, яку ви отримали від батька, ви отримали не блакитний колір, не ген блакитного кольору очей, а ген зеленого кольору очей. Тобто ви отримали дві алелі, тобто два стани однієї ознаки. Ознака кольору очей може бути у різних станах. Оці стани, тобто блакитний колір очей і зелений колір очей, це будуть називатися алелями.
Алелі можуть бути домінантними і алелі можуть бути рецесивними. Ось вони. Домінантна алель – це сильна, рецесивна – це слабка. Якщо ми з вами розбираємо блакитний колір очей і зелений колір очей, то, звичайно ж, сильнішою, тобто домінантною ознакою буде зелений колір очей. І це у мене буде домінантною алелью. Гени, які відповідають за домінантні алелі, позначаються великими латинськими літерами. Рецесивні алелі позначаються маленькими латинськими літерами. Це необхідно знати для того, щоб ми з вами могли розбирати і вирішувати, розв'язувати задачі. Так от, якщо ми беремо одну ознаку, то це у мене мають бути однакові літери. Тільки у мене буде відмінність в тому, що домінантна ознака буде під великою літерою, а рецесивна алель під маленькою. От, наприклад, у мене, якщо є зелений колір очей, алель зеленого кольору і алель блакитного кольору, то я запишу так. Домінантна алель – це зелений колір, а рецесивна алель – це у мене блакитний колір. Звичайно ж, ви у мене спитаєте про те, що звідки нам узнать, яка ознака є домінантною, яка є рецесивною алель. Не ознака, алель. Вчені давно все дослідили, і вся інформація буде міститися або в спеціальних таблицях, або міститися прямо буде в умовах задачі. Ну, от, наприклад, рудий колір волосся і каштановий колір волосся, домінантний є рудий колір. Якщо я візьму карі очі і блакитні очі, домінантна алель буде карі очі. Зелені і блакитні, знову ж таки, домінантна буде зелені. Якщо я візьму волосся пряме або хвилясте, то домінантна алель буде хвилясте волосся, і так по всьому списку всі ознаки, які є, в принципі, і в тварин, і в людини, вони, починаючи з 1900 року, з офіційного дня народження генетики, вони всі досліджені, всі описані, але по факту не так все просто. Немає от такої, але це пізніше. Не будемо з вами сьогодні про це розмовляти, тому що це буде вже занадто складно.
Зупинимось на тому, що є у нас відносини між алелями, такі як домінантна алель і рецесивна алель. Значить, в генетичних термінах також ми можемо спостерігати ось такий значок, який позначає маму, тобто материнську особину, і ось такий значок, який позначає батька, тобто батьківську особину. Якщо ми з вами розглядаємо тварин або рослин, то тут все зрозуміло. Материнська особина та, від якої відійшли яйцеклітини, батьківська та, від якої відійшли сперматозоїди або у рослин спермії. Особина, яка у своєму диплоїдному наборі хромосом має однакові дві алелі, наприклад, ось так, дві однакові алелі, в першому випадку домінантні, у другому випадку дві алелі, але рецесивні, називається буде гомозиготною особиною. Звичайно, в задачах і ми з вами не будемо малювати хромосоми, тому що це є безглуздо. Замість того, щоб малювати хромосоми, ми будемо записувати просто ось ці алелі, які нас цікавлять. Тобто оце у мене А велике, А велике, це буде гомозиготна особина за домінантною алеллю, а А маленьке, А маленьке, це буде гомозиготна також особина за рецесивною алеллю. Коли у особини є дві різні алелі, тоді ця особина називається буде гетерозиготною. Префікс гомо означає однаковий, префікс гетеро означає різний. Але подивіться, будь ласка, якщо в мене А велике, А маленьке, дві різні, так, алелі, одна домінантна, друга рецесивна. Але зверніть, будь ласка, увагу на те, що у мене домінантна алель завжди записується на першому місці. Тобто ось такий запис правильний, а ось такий запис, він неправильний. Гетерозиготна, гомозиготна, гомозиготна. Гомозиготна ось ця у мене за домінантною алеллю, ось ця в мене гомозиготна за рецесивною алеллю. Генотип – це сукупність генів усього організму, що одержані від батьків. Спадкова програма організму, яка є цілісною і в якій гени взаємодіють між собою. Так, вони взаємодіють, і ще раз повторюсь, не тільки за домінантним і рецесивною ознакою взаємодії. Фенотип. От є генотип, будь ласка, зверніть увагу, генотип – це сукупність генів.
І є в мене поняття фенотип. Це сукупність ознак і властивостей організму. Тобто те, що я виглядаю ось так, це у мене фенотип. Фенотип у мене сформувався, мої зовнішні ознаки сформувалися на основі генотипу. Будь ласка, зафіксуйте. Фенотип залежить від генотипу, не навпаки. Ніколи ваші зовнішні ознаки не можуть бути відображенням, їх зміна не може бути зафіксована у генотипі. Дуже простий дослід, який використовувався під час дослідження спадковості і мінливості. Так от, дуже просто. Брали мишу і їй, вибачте, але ампутували хвоста. Ця миша народжувала хвостатих мишенят. Відповідно, якщо ми беремо фенотип і генотип, то зміна фенотипу не може бути зафіксована у зміні генотипу. Зрозуміли? Як би ви, дівчатка мої дорогі, не фарбували волосся і не змінювали свою зовнішність, наприклад, проколювали вуха, дітки у вас народяться такі, які у вас записані у вашому генотипі, але не так, як ви намагаєтеся то змінити у своїй зовнішності. І ще раз, фенотип залежить від генотипу. І давайте іще проговоримо два терміни. Термін, який називається спадковість, і термін, який називається мінливість. Те, що ви отримали від своїх батьків, від тата і від мами гени, це у нас буде генотип. І це у нас буде спадковість. Те, що ви отримали від батьків. Те, як ви будете змінювати свою зовнішність, те, як на вас буде впливати навколишнє середовище, і ваша зовнішність також буде змінюватися, це буде уже мінливість. Спадковість і мінливість. Спадковість – це ті гени, які ви отримали від батьків, мінливість – це те, як змінилася ваша зовнішність в залежності від того, в яких умовах ви жили і як ви самі себе змінювали.
Термін не останній, я сказала, так? От тепер останній моногібридне схрещування. Це у мене схрещування організмів, під час якого вивчається якась одна ознака, моногібридне. Може бути іще дигібридне схрещування, там, де буде розглядатися схрещування двох особин за двома ознаками, або ж може бути полігібридне схрещування, там, де у нас іде мова про три і більше ознак. Але в 9 класі обов'язковими до розв'язання є задачі на моногібридне схрещування, на високий рівень навчальних досягнень у вас ітиме дигібридне схрещування, а от полігібридне схрещування для вас є необов'язковим задачі на полігібридне схрещування. Які ж методи використовують для генетичних досліджень і як взагалі генетика працює, на основі чого? Перше, це гібридологічний метод. Гібридологічний метод. Хто такі гібриди? Гібриди – це покоління, яке отримали від двох особ. Тобто, якщо я взяла жіночу особину і чоловічу особину, жіночу особину і чоловічу особину, виконала ось цей хрестик, це у мене схрещування. Тобто я виконала процес запліднення і у них утворились нащадки. То їхні нащадки – це і будуть гібриди F1. Нащадки – це гібриди F1. Якщо я після даного схрещування візьму оці гібриди F1 і схрещу їх між собою, то це вже у мене будуть гібриди F2. Відповідно, F2 я схрестила, отримала F3 і так далі. Це у мене буде гібридологічний метод. При цьому методі я можу оцінити, які ознаки у мене, не так, я можу оцінити, прорахувавши математично нащадків, в якому стані гомозиготному чи гетерозиготному були алелі у батьківських форм, в батьківських F1, F2 або далі. Це найдавніший метод, і він запропонований був іще Менделем. Мендель, в принципі, саме ним і користувався. Але ви знаєте про те, що інколи найпростіше являється найкращим і найефективнішим. Тому гібридологічний метод, він є не тільки в працях Менделя, він є в сучасних наукових дослідженнях. Генеалогічний метод – це метод, коли збирається інформація про певну родину в поколіннях. Це вивчення родоводу і визначення, яким чином успадковується та чи інша ознака. Наприклад, хвороба гемофілія завдяки генеалогічному методу вияснили, завдяки цьому методу, що гемофілія успадковується тільки чоловіками, тобто тільки чоловічою статтю, і це вияснили, коли зібрали історію певної родини. Ми поговоримо пізніше про хвороби, і ви зрозумієте суть цієї хвороби, яку ще інколи називають царською хворобою. Чому вона царська? Далі, цитогенетичний метод, звичайно, це вже новіший метод, це метод дослідження особливостей каріотипу, тобто хромосомного набору організмів. Вивчення каріотипу дозволяє вивчати мутації, пов'язані зі структурою хромосоми або пов'язані із кількістю хромосом. Наприклад, завдяки цитогенетичному методу можна діагностувати хворобу Дауна або синдром Дауна на навіть ранніх етапах вагітності і, ну, от, наприклад, з подальшим перериванням цієї вагітності, якщо батьки не згодні на народження дитини із синдромом Дауна. Далі, біохімічні методи використовуються для вивчення спадкових захворювань, які в своїй основі мають проблеми із обміном речовин. Тут у нас є такі захворювання генетичні, як цукровий діабет, фенілкетонурія або інші генетичні мутації. Так, цукровий діабет є генетичною хворобою, тобто хворобою спадковою. Далі, близнюковий метод сам говорить за себе, беруть близнюків, вони мають однаковий генетичний матеріал, і цих близнюків, скоріш за все, поміщають, ну, звичайно, за згоди їх батьків або за згоди їх самих, коли це відбувається в дорослому віці, поміщають у різні умови існування і спостерігають, звичайно ж, як змінюється їх фенотип, тому що генотип у них однаковий, але фенотип у них може формуватися відмінний, якщо вони будуть перебувати в різних умовах навколишнього середовища. Ну, популяційно-статистичний метод, коли збирається інформація узагальнюється про певну групу людей, наприклад, які проживають в певній країні, які проживають в певному кліматичному поясі. Тобто люди, які мають спільне місце проживання і які, вибачте, але мають спільний також генетичний набір. Можна оцінити, звичайно ж. Методи, плюс у нас іще є така група, яка є дуже специфічною, і ця, так, я знову специфічна група методів генетичних досліджень, яка являє собою найновітніші методи. І цими методами являється у нас клонування тварин і генна терапія. Генна терапія – це коли, я дуже коротко і дуже стисло, цьому також буде присвячений урок. Генна терапія, коли у нас пошкоджений ген, пошкоджена хромосома може бути замінена на повноцінну цілу, а клонування тварин – це утворення точної копії тварини. І для цього потрібні клітини соматичні і статеві, але ми про це обов'язково поговоримо пізніше. Так, основні генетичні символи. Доходимо до символів. Значить, дивіться, буковка П – це у нас parent, це у нас батьківські особини. Наприклад, батьки, ось так я записую, мама, наприклад, була гомозиготна за домінантною алеллю, і у них відбулося схрещування із батьком, так, який, наприклад, був гомозиготний за рецесивною алеллю. То запис я зроблю ось такий. Ось у мене чоловіча особина, це у мене символ Марсу, символ планети Марс. Ось це у мене жіноча особина, це дзеркало Венери, схрещування особин. Далі чоловічі гамети ось так, жіночі ось так, але якщо це у мене іде мова про людей. Тому що у людей, дивіться, гомогаметною статтю вважається жіноча, а гетерогаметною статтю вважається чоловіча. Але не у всіх особин так. Наприклад, у курей у них навпаки, у них гомогаметна стать – це чоловіча, а гетерогаметна стать – це у них жіноча стать.
Так, Х-хромосома, Y-хромосома, ну і, як ви вже зрозуміли, нащадки. Нащадки у нас є F1, F2, F3 і так далі. Нащадки є різних поколінь. Так, далі. По позначенням гамета, це у нас G. G може бути великою, а може бути ось такою просто буковкою українською. Далі домінантна алель А, Б, С латинські літери великі, рецесивна алель латинські літери маленькі, гомозиготна рецесивна, гомозиготна домінантна, гетерозиготна, вибачте, особина, тому що там не може бути указань за домінантною чи за рецесивною ознакою. Якщо вона гетерозиготна, то там зрозуміло зразу, що дві літери будуть різними. Висновки. Трішки я вас, да, сьогодні перший урок, і так, але терпіть. Висновки. Серйозна наука, серйозні терміни, серйозне відношення. Сучасна генетика стрімко розвивається і характеризується проникненням майже в усі галузі людської діяльності, що зумовлено потребами суспільства. У сучасній генетиці використовуються найрізноманітніші методи, але основним являється отой найстарший, але найефективніший гібридологічний метод. І в генетиці користуються спеціальними термінами і символами. Якщо ви зараз трішки злякалися,